I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I could fill your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate.
Зараз я вже на першій зупинці, знову у місті Вільберг. У мене, у мене будуть інші зупинки на цей раз, бо дорога довша. І не буду показувати усе, що трапляється, чи щось таке. Бо занадто довго, довге відео буде. Зараз вісім тридцять вісім, і через п'ять хвилин я знову вирушаю.
I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck.
Тепер я вже на другій зупинці у якомусь маленькому селі Коленштадт чи щось таке. Мені потрібно ще проїхати приблизно двадцять сім хвилин, а повна дорога займає майже дві години. Їхав, їхав, а тут пам, така красива церковь, така стара.
Це була така невеличка пауза, і зараз продовжую їхати. Залишилось п'ятнадцять хвилин, і я приїду у Кальв. Я нарешті доїхав до початку Кальву. Це вже в мене зайняло одну годину та приблизно сорок хвилин. Вже таке відчуття, що не можу ходити майже, бо втратив баланс. Треба віддихнути, потім їду назад до Нагольдо. До Кальву я проїхав десь двадцять п'ять кілометрів. Ноги майже не втомилися. Така десять хвилин пауза і вже відновлено майже. Не хочеться їхати у сам центр Кальва, бо суєта, машини. Складно буде проїхати. Я і так сюди з навігатором півдороги їхав, бо забувся дорогу. І за цього я зараз вирушаю назад.
I could lift you up.
У мене не запланована пауза, бо дуже великі склони. От подивіться, наприклад, їду по дорозі і склон як дорога смерті. І тут десь п'ятнадцять градусів наклона.
I could fill your cup. You know my river wanna.
Вже на обратній дорозі. Е, вже проїхав сорок кілометрів за майже три години. Е, залишилося тільки ще десять кілометрів приблизно. Вже починають боліти ноги.
Да. Більш нічого сказати. Вже навіть не хочеться вставати, тут так гарно. Ліньки, але лінь — це погана річ. Тому треба продовжувати.
I could lift you up. I could show you.
На велику я вже доїхав до Вільбергу, Кальву, ну і Нагельда, звісно. Тут ви можете побачити мій шлях. За цю поїздку я зміг розвити максимальну швидкість сорок два кілометри. Уся поїздка і зйомка в мене зайняла приблизно чотири години. Усього я зміг спалити тисяча вісімсот сорок кілокалорій. Ну і найголовніше, я зміг проїхати п'ятдесят два кілометри.